Це вже не вперше я записую це відео, тому що забуваю додати одну із цих книг до нього. Отже, свята пройшли, я отримала всі свої подаруночки книжкові і тепер готова поділитися ними з вами. Отже, почну я з того, що книжкові подарунки – це не єдині подарунки, які в мене були, і один з таких подарунків – це цей мікрофон, який значно полегшив мені життя. А далі продовжимо про книжечки. Отже, почну з книжечок, які мені дарували на день народження, і одна з таких – це «Діти вогненного часу». Це подарунок від Артема з фан-клубу «Пірнай у слово», така з його печаткою прямо, тому... І вона вже в процесі читання, але я не знаю, чи дочитаю в цьому місяці, можливо, в наступному, тому що на клуб книжковий по цій книзі я в цьому місяці не потрапляю. Далі книжечка, яку я дуже хотіла, це збірка, і це «Корчма на перехресті світів». Сподіваюсь, вона мені дуже сподобається, правда, коли я її буду читати, не знаю. І ще один автор, який і в минулому році дуже мене вразив, і я в нього прям закохалася, і це Валер'ян Підмогильний і його невеличка драма. Дуже гарна обкладинка від Віват, прям взагалі краса. Ще й зелений колір такий. Не знаю, коли буду читати, але сподіваюсь, скоро. Ще один подарунок на день народження – це «Сон відьми». І в мене вже є своя невеличка бібліотека з книгами, в назвах яких є відьма. Тому, якщо у вас є щось цікаве почитати, можете присилати мені там, де є в назві слово «відьма». Ще один такий собі подарунок, можна сказати, від книжкового клубу «Своєї полиці» в Одесі, якраз на мій, на моє день народження, тому що це був розіграш в день мого дня народження. І це роман «Перевертайка», а, так, «Штрафна група» і «Свій чужий». Так що буду читати, вже на багатьох клубах його обговорили, а я досі не прочитала. І ще одні подаруночки, завдяки яким я зібрала свій перший цикл. Ну, то, якщо пам'ятаєте, першу частину мені подарувала невідома душа, якій я дуже вдячна. І далі в мене пішли продовження. Друга частина «Полум'я займеться», третя частина «Переспівниця» і приквел «Балада про пташок і змій». Дуже сподіваюсь, я, я ось цю вже прочитала ще в грудні. Сподіваюсь, в наступному місяці прочитаю ці дві і напишу відгук одразу на весь цикл.
А далі, так, і хочу сказати, що ця вже була не на день народження подаруночком, а на мій переїзд з Одеси в Дніпро. І ще я зробила собі також подаруночок на свій переїзд, і це збірка «Змієві вали». Тут частина коштів від покупки цих книг йде на збори для Зе Се У, тому гарний подаруночок і для себе, і також, можна сказати, донат. Ще далі подаруночок мені на Новий рік, три подаруночки на Новий рік, і це сто відтінків темряви, горорна збірка. Тут уже є деякі автори, з якими я вже співпрацювала, тому, думаю, вона мені досить сподобається, і якось напишу на неї відгук. Ще один подаруночок – це збірка наукової фантастики «Безмежний космос». І це не лише подаруночок, я ще маю написати до кінця місяця відгук на цю книгу. І я люблю наукову фантастику, і тут також я зустріла знайомі імена авторів, тому, думаю, мені все сподобається, і я буду просувати її і схиляти вас до покупки цієї, цієї збірки. І ще одна збірочка – це, знову ж таки, мій подарунок самій собі. Це фіолетова тінь. Просто тому, що вона фіолетова. Тому що я люблю фіолетовий колір, і я не могла просто пройти повз цієї збірки. Ну і діліться, що читали з цього величезного списку з книг, які, діліться, які книги вам сподобались, або що хочете з них прочитати на майбутнє.